Мої вітання, шановні телеглядачі. На часі інформаційна програма «Южненські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. І наш випуск ми розпочинаємо коротким анонсом. Надія Савченко відвідала Одеський припортовий завод з робочим візитом. У стилі пастель провела майстер-клас з малювання художниця Ольга Дараган. У військкоматі Южного знову запрошують на військову службу за контрактною формою. Надія Савченко відвідала Одеський припортовий завод з робочим візитом. Народний депутат побувала на підприємстві і поспілкувалася з простими працівниками. Вона була вражена побаченим, про що і розповіла нашим журналістам. Деталі у сюжеті.
Скажуть, що є якісь проблеми.
Надія Савченко приїхала на Одеський припортовий завод. Народного депутата зустрічали біля управління представники адміністрації підприємства. Надія почала свою розмову стримано і не схотіла, аби з нею їхали журналісти. Домовилися про інтерв'ю після екскурсії підприємством. На заводі Надія Савченко була майже 2 години, повернулася під враженням.
Я в культурному шокі. Ну, мене здивувало, що я, скільки я їжджу по країні, я, звичайно, ще не так багато побачила саме підприємств стратегічного призначення, але в шокі, що я перший раз побачила таке місце, в якому є хазяїн, який любить свою роботу, і в якому здоровий моральний атмосфера в колективі, в якому робиться щось постійно, планомірно, звичайно, за один день. Я не знаю, це державний об'єкт, якби він повинен залишатися державним, тому що такі стратегічні об'єкти не можуть бути якби тільки в руках інвестора. Але дивлячись на те, що відбувалося у нас в Україні 25 років, і дивлячись, що зроблено на інших об'єктах, я розумію, що не може державний об'єкт бути таким. Ніколи держава так не піклувалася про людей, щоб зробити таке місце роботи. Тому, не дивлячись на те, що я отримую на ОПЗ так само там всякі документи, да, інші документи від інших осіб, які там говорять, що тут не все так добре, не все чесно, то я вам скажу, якби у нас вся влада так крала, то хай би вона крала 200 років, якби вона отак робила. Я в культурному шокі. У мене таке враження, ніби я в оперному театрі побувала в Одесі.
Далі Надія Савченко поспілкувалася з директором заводу Валерієм Горбатко. Візит до Южного стався незаплановано. Народного депутата запросили журналісти інтернет-видання «Репост» під час інтерв'ю.
Потужна спортивна теж галузь в місті розвивається завдяки ОПЗ. Тобто ми хотіли б, щоб ви це побачили, щоб ви переконалися в тому, як насправді все ж таки виглядає ОПЗ. Давайте поїдемо. У нас море.
Скільки звідси кілометрів?
Дуже-дуже швидко тут доїхати.
20 хвилин.
Та менше, мені здається, на нормальному авто.
Максимум.
Да, це доїхати. А потім ви мене зупините, почнете водити екскурсії, показувати все, і це буде години на 3.
Ну, година. Ні.
Ні.
Ви
Годину.
Ви на площу.
Ну, от якщо за годину, от якщо я швидко.
Маленьке місто.
Котра година, Вір? 3 години дня, так? Да? Ну, зараз ми зайдемо ще до директора.
Валерія Степановича, так.
Так.
Давайте, давайте, проходьте.
Да, напевно, заїдемо.
В Южному Надія Савченко побувала на головній площі міста та відвідала ФСК «Олімп» Одеського припортового заводу. Вадим Назаренко, депутат Южненської міської ради, супроводжував гостю під час всього візиту. Він розповів журналістам, як саме Надія оглядала завод.
Она приехала на завод для того, чтобы своими глазами посмотреть, что происходит с этим заводом, когда вокруг столько, вы знаете, всего льется. И мне очень хотелось, вот лично мне очень хотелось ей показать, вот просто, чтобы она посмотрела, показать цеха завода, показать спорткомплекс наш, показать вот как мы живем, повести в цех. Она разговаривала непосредственно с рабочими. Она отводила в сторону рабочих и с ними разговаривала. Мы провезли ее по основным цехам, рассказали, что такое завод, как, что мы производим, какая у нас есть система защиты. Показали и убежище, и систему очистки воды, ну, все. Потому что она интересовалась живо всем. Всем она была на агрегатах, мы показывали печь первичного реформинга, то, что, в принципе, не помню, чтобы кто-то смотрел эти все вопросы. Спрашивала людей про форму, про спецодежду, сколько выдают, какая она качеством. Спрашивала, какая зарплата. Причем не то, что там у меня или у кого-то из администрации, отводила в сторону любого человека и спрашивала, разговаривала.
Володимир Новацький зустрів гостю в Южному, розповів Надії про соціальну сферу міста.
Я ей рассказал о нашем экономическом развитии, социальном развитии, о том, что мы с бюджета города, как мы оказываем помощь, там, допустим, пенсионерам, людям малообеспеченным. Потом мы сейчас решаем вопрос доплаты тем, кто получает минимальную заработную плату там, в детских садиках, воспитатели, нянечки.
Надія Савченко розповіла в Южному, що візит до припортового заводу залишив у неї гарні враження. Проте щодо приватизації підприємства народний депутат зауважила, що, будучи прихильником державної власності, засумнівалася. Головне, аби підприємство працювало і мало можливість розвиватися. А надалі планує тримати зв'язок з керівництвом заводу і консультуватися, коли треба буде приймати рішення щодо ОПЗ.
Дуже неоднозначне питання, його треба вирішити так, щоб не прогадати. Тут теж дуже, дуже тонко і обережно треба підійти, тому що не знаєш, як буде краще. От, щоб не зіпсувати, от перше, чим я буду коригуватися при прийнятті рішень, і коли буду переконувати інших народних депутатів в прийнятті якогось рішення, то це щоб не нашкодити. Ви і так досить добре тримаєтеся, і так люди працюють, ви... От щоб не стало гірше. Будемо надалі співпрацювати от з керівництвом заводу, з керівництвом урядом вашого міста і будемо думати щось.
Наступним пунктом призначення Надії Савченко після Южного стала 28-ма бригада у Чабанці.
У Южному Надія Савченко також зустрілася з учасниками бойових дій. Воїни АТО чекали народного депутата на площі Перемоги. Вони поспілкувалися з Надією та попросили розписатися на прапорі України. Після зустрічі вони поділилися враженнями.
Она до того, как попасть в плен, воевала в подразделении «Айдар». Мне тоже пришлось, скажем так, рядышком с ними воевать, и поэтому мне очень хотелось познакомиться с ней. Тем более такая на данный момент известная личность, не только у нас в стране, и далеко за ее пределами. Ну и после знакомства хотелось бы сказать, что мои ожидания даже были, скажем, более чем оправданы. Почему? Потому что это настолько простой и открытый человек, что, вы знаете, с ней можно было говорить, говорить, говорить и еще раз говорить на разные темы. Почему? Потому что открытый, скажем так, за словом в карман не лезет, честно скажу.
До Надії підходили люди на площі, робили фото та спілкувалися з героєм України. Надія також подякувала южненцям за підтримку, яку вона отримувала під час перебування у російській в'язниці.
Просто хочеться сказати, щоб училися от, в такої громади, як в Южному, да, щоб вчилися в такого міста, щоб вчилися управлінню, менеджменту в таких от міст, які от так розвиваються. Я вам хочу тільки побажати щастя, тому що, ну, в принципі, думаю, у вас достатньо багато є, все решта ви зробите своїми руками. Я дуже вдячна жителям міста за підтримку, яку ви надавали мені, коли я сиділа в в'язниці. І рада була відвідати ваше місто, щоб сказати вам особисто дякую. Ну, не знаю, що ще сказати. Живіть. Живіть, бо, як он там написано в хлопців, атошників на прапорі, життя в кожному подиху, в кожному вздоху. Тому живіть на повні груди. Дякую вам.
І до інших подій. На Одеський припортовий завод знизили подачу природного газу. Про це розповів нашим журналістам Володимир Новацький. Міський голова відзначив, що питання з подачею сировини на підприємство вирішено до 1 серпня. Зараз питання поставок газу на ОПЗ вирішується у Києві.
И Укртрансгаз сегодня требует от Одесского припортового завода предоплату. Одесский припортовый завод не в состоянии сегодня сделать предоплату из своих финансов, потому что нужно брать кредит. Рынок обвалился, цена на карбамид аммиак упала до минимума, и цена всегда колеблется, есть такая синусоида, есть максимум, есть минимум, и она сегодня на минимуме. И осенью всегда поднимается, когда закупается азотные удобрения, там идет подкормка, передпосевная, ну, перед посевом вносят удобрения и так далее. Летом всегда цена низкая. Поэтому сейчас нет оборотных средств. Нету средств для того, чтобы закупить газ. И сделать, тем более сделать предоплату.
В Южному продовжується набір військовослужбовців. В жовтні розпочнеться осінній призов на строкову та контрактну службу. В весняний період на строкову службу призвали 16 южненців. На контракт з початку року южненський військкомат зарахував близько 12 охочих. Більшість южненців бажають служити в Одеській області. Строковій відправці у війська підлягатимуть особи віком від 20 до 27 років. За призовниками зберігається місце роботи та заробітна плата. Одноразова допомога в розмірі двох мінімальних заробітних плат отримуватимуть військові строкової служби. Заробітна плата контрактників нараховуватиме від 7 тисяч гривень, розповіли у військкоматі.
Все, кто подписывает контракт, это где-то с марта месяца их отправляют все учебные подразделения. Это однозначно. То есть подписал контракт, на какую ты должность, специальность идет, отправляют в учебное подразделение, опять же по своей специальности. Как правило, то, что вот с Южного шли, это под Львовом учебный центр, под Николаевом, под Киевом Десна, Житомир учебные центры. И первый контракт они подписывают с командиром учебных подразделений.
Виставка картин у техніці пастель Ольги Дараган продовжується у кофейнику. Цими вихідними художниця спеціально завітала до нашого міста, аби провести майстер-клас. До заходу долучилися і наші журналісти.
Кав'ярня «Кофейник» у нашому місті відома як арт-заклад. Організатори постійно влаштовують для своїх відвідувачів різноманітні виставки. Цього разу власники вирішили організувати ще й майстер-клас. У приміщенні кафе такий захід проводився вперше. Спільно з авторкою картин Ольгою Дараган було облаштовано приміщення та зібрано необхідний матеріал.
Когда мы договаривались за выставку, появилась идея провести мастер-класс. Это первый мастер-класс, мы решили с него попробовать, потому что ну, пастель, она легкая в использовании, и есть договоренности с южненскими художниками проводить тоже мастер-классы. Я думаю, что они будут анонсироваться.
Взяти участь у майстер-класі могли всі бажаючі, незалежно від віку. Ціна його становила 100 гривень. Спробувати себе у ролі художника зібралося багато охочих. Та, враховуючи невеликий простір приміщення закладу, бажаючих розділили на дві групи. Захід розпочався зі знайомства та невеликої теорії про нюанси роботи у техніці пастель. Майстриня пояснювала, як розмістити композицію та чому обрала для роботи саме наждачний папір.
Светлое и основное. Вот он, часть чашки, чайник, крышка чайника, носик. И вода будет светлая.
Пастель, нельзя сказать, чтобы она являлась самой простой техникой, но тем не менее у нее очень большие возможности изобразительные. Когда мне в руки попали мелки пастельные, мне стало интересно те возможности, которые они могут предоставить. Сухой пастелью можно очень хорошо работать по специальной бумаге для пастели и для акварели, а масляная, конечно, вот она шикарно ложится на наждак.
Процес створення картин тривав майже 2 години. За цей час дівчата малювали ескізи, знаходили розташування композицій та визначалися з кольоровою гаммою. Ольга допомагала кожному з учасників. Наймолодшій учасниці Соні лише 7 років.
Нарисовала кофейник и чашку с чаем. Я когда рисовала чайник, у меня получилось красиво. Я решила сделать кофейник. А чашку я нарисовала так, потому что я так рисую.
Я рисовала чашку и чайник от чая с чаем. Чайник наливает в чашку чай. Она сказала, что я думала про чай, и мы попьем, когда мы будем пить с ней чай вместе.
Роботи усіх учасниць вийшли різноманітними та оригінальними. Подібні заходи набирають популярності у нашому місті. У планах організаторів долучати до майстер-класів і южненських митців.
І це була остання інформація випуску. Зустрінемося з вами у цій же студії вже в середу, 28 липня. Хай щастить!